Діти, яка зараз пора року? Так, вірно, весна. А яке перше весняне свято ми будемо зустрічати? Це свято наших мам. А що ж можна подарувати нашим матусям? Можна подарувати посмішку, листівку або намалювати портрет. І сьогодні ми з вами будемо вчити вірш Марії Познанської "Моїй мамі".
Мама, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Дітки, повторюйте разом зі мною. Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовкоплаття голубе. Повторюйте разом зі мною. Це ж для мене ти пошила шовкоплаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Повторюйте разом зі мною. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Повторюйте разом зі мною. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Повторюйте разом зі мною. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать разом зі мною. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. А скажіть мені, будь ласка, яка ваша мама? Якими лагідними словами ви можете сказати про неї? Мама дорога, красива, лагідна, весела, ніжна, добра, молода, уважна, чуйна, працьовита, рідна, кохана, ненаглядна, Скільки гарних слів можна сказати про матусю.
Повторимо цей вірш ще раз. Починаємо.
Мама, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать.
Дякую вам, діти. Ви молодці.